Тематичні заходи в рамках Всеукраїнського тижня права провели і в обласній бібліотеці для юнацтва імені Бойченка. Тут створили книжкову виставку «Юридичний компас для молоді». Користувачі бібліотеки можуть ознайомитися з літературою, яку використовують у щоденній роботі працівники судів, прокуратури, юридичних установ. Експозиція працюватиме постійно.
В першому розділі «Я маю права» чільне місце посідає Конституція України, в якій саме і захищаються права і свободи людини і громадянина. Наступний розділ «Світ права», подані підручники з усіх галузей юридичної науки. І що саме цікаво, інформація стисла і в доступній формі зможуть використовувати студенти. І останній розділ «Премудрості Феміди». Тут викладені нормативно-правові акти та офіційні документи, що також стануть на допомогу молодій людині.
Ознайомившись з виставкою юридичної літератури, молодь може більше дізнатися про свої права, про те, що вона має права і вона має можливості їх відстоювати. В будь-якому випадку, якщо права людини, особи порушуються, вона має можливість ознайомитися з можливостями їх відновлення. Вона може відкрити будь-яке видання, офіційне видання, юридичну літературу і ознайомитися з механізмом захисту реалізації своїх прав.